Це голос Андріана. І ми починаємо подорож до себе, до відчуття своєї справжньої мужності та пробудженню своєї первісної сили. У кожного з вас б'ється пульс століть. Це ритм тих, хто будував світ з каменю й полум'я, хто носив у долонях зерно майбутніх поколінь. У вашому погляді вогонь, який розганяє пітьму. Сьогодні ви не просто слухаєте слова, ви відкриваєте двері до свого первісного коду. Це не мотивація, це нагадування про те, що ваші руки створені творити без страху, що ваш голос має вагу кованого заліза, що кожен ваш крок залишає слід у вічності. Вдихніть свою силу і видихніть сумніви. Відчуйте, як у ваших жилах розквітає життя. Те, що не знає компромісів зі страхом. Хай кожне слово стане коренем. Ми починаємо афірмації сили. Я є і я існую. Я йду з гідністю, добротою та мудрістю. Я визнаю кожен новий виклик як нову можливість. Щодня я готуюся до успіху тілом, розумом і духом. Я гідний всього найкращого, що може запропонувати життя, і заслуговую на це. Усі мої думки, плани та ідеї ведуть мене прямо до моїх цілей.
Коли я відчуваю страх, я живлю довіру. Я зосереджуюсь на своїй меті та стаю безстрашним. Слова можуть мене зачепити, але не визначають мене. Я обираю зосереджуватись на тому, що можу контролювати, а те, що не можу, я відпускаю. Я вирішую, як реагувати на будь-яку ситуацію. Я обираю, як пройти через успіхи та невдачі, виклики та благословіння. Я відповідаю за себе. Я вдихаю зцілення, видихаю біль. Я вдихаю довіру, видихаю сумніви. Я обираю мудрість. Я обираю спокій. Я обираю розуміння. Я обираю радість. Я не залежу від інших. Я більше, ніж обставини навколо мене. Я не поспішаю жити своє життя. Швидкі дії та метушня – це різні речі для мене. Я поєдную швидкість із тишею всередині. Я сприймаю зміни та відкриваю нові можливості, які вони приносять мені. Я вітаю мудрість, яка приходить із досвідом. Я приймаю те, що є, і те, що буде. У кожної пори є свій час, і жодна пора не є вічною. Я починаю кожен день з чистого аркушу та не тягну минулі тягари за собою. Я сильний. Я зосереджений. Я стабільний. Я в безпеці.
Я заслуговую на любов. Я оточую себе позитивом і добротою. Я маю силу контролювати свої емоції. Мене не стримують страх, сумніви чи розчарування. Я звільняю себе від страху перед невідомим. Я не обмежений ідеєю того, ким я повинен бути. Я приймаю рішення й визначаю, ким я хочу стати. У кожному моменті я маю свободу вибору. Я не обмежений теперішніми обставинами. Я можу відпустити. Я можу прийняти. Я можу змінюватись. Я можу відкрити своє серце. Я можу обрати. Я можу пробачити. Я приймаю минуле як історію, а майбутнє як невідомість. Мій час і енергія найкраще витрачаються в теперішньому моменті, щоб підготуватись до майбутнього. Я сильний і я переможець. Кожен мій досвід зміцнив мене. Я можу витримати. Я можу піднятись. Я можу пробачити. Я можу відпустити. Я можу йти вперед. Я нагадую собі про міцний фундамент, який я побудував. Фундамент віри, стійкості та сили. Я впевнений у своїх можливостях. Я маю все необхідне, щоб подолати будь-які перешкоди. Я цінний. Моя цінність не залежить від досягнень чи дій. Моя цінність – це любов та прийняття себе.
Я зосереджуюсь на тому, що наповнює моє життя, а не виснажує його. Моя енергія відновлюється. Я слухаю своє тіло і дякую йому за все, на що воно здатне. Я вдячний за свої очі, руки, ноги та розум. Я ціную всю красу цього світу. Кожен день – це нова пригода, сповнена нових можливостей. Я сильний, і жодна невдача не похитне мене. Я відпускаю тривоги й страхи. Кожен вдих наповнює мене спокоєм і гармонією. Всі почуття тимчасові, всі вони минуть. Я обираю спокій. Я відпускаю контроль над тим, чого не зможу змінити, і зосереджуюсь на тому, що можу. Я вільний від болю. Я на шляху до зцілення. Я зростаю у своєму темпі. Мене підтримують ті, хто мене любить. Я керую своїми почуттями й обираю щастя. Я гідний. Я коханий. Я більше, ніж обставини, що мене оточують. Я щасливий і я зцілююся. Кожен день – це новий початок. Я в спокої. Я цілісний. Я є доказом того, хто я є і чого заслуговую. Мені не треба заслуговувати любов та повагу. Мене вже достатньо для цього. Я відповідаю за себе. Я в безпеці та оточений любов'ю і підтримкою.
Я зростаю. Я змінююсь. Мене розуміють, і моя точка зору важлива. Я цінний, і я корисний. Я добре відпочиваю і готовий до нового дня. Кожну ніч я відновлююсь і готовий до нового дня. Я не поспішаю жити своє життя. Я поєдную швидкість з покоєм. Я приймаю зміни і нові можливості, які вони приносять. Я вітаю мудрість, яка приходить із досвідом. Я приймаю те, що є, і те, що буде. Коли я відчуваю страх, я живлю довіру. Коли я зосереджуюсь на своїй меті, я стаю безмежно сміливим. Слова можуть мене зачепити, але не визначають мене. Я обираю, як пройти через успіхи й виклики, битви й благословіння. Я переможець. Я заземлений. Я зосереджений. Я стабільний. Я гідний любові. Я є, і я існую. Я йду з гідністю, добротою та мудрістю. Я визнаю кожен новий виклик як нову можливість. Щодня я готуюся до успіху тілом, розумом і духом. Я гідний всього найкращого, що може запропонувати життя, і заслуговую на це. Усі мої думки, плани та ідеї ведуть мене прямо до моїх цілей. Коли я відчуваю страх, я живлю довіру. Я зосереджуюсь на своїй меті та стаю безстрашним. Слова можуть мене зачепити, але не визначають мене.
Я обираю зосереджуватись на тому, що можу контролювати, а те, що не можу, я відпускаю. Я вирішую, як реагувати на будь-яку ситуацію. Я обираю, як пройти через успіхи та невдачі, виклики та благословіння. Я відповідаю за себе. Я вдихаю зцілення, видихаю біль. Я вдихаю довіру, видихаю сумніви. Я обираю мудрість. Я обираю спокій. Я обираю розуміння. Я обираю радість. Я не залежу від інших. Я більше, ніж обставини навколо мене. Я не поспішаю жити своє життя. Швидкі дії та метушня – це різні речі для мене. Я поєдную швидкість із тишею всередині. Я сприймаю зміни та відкриваю нові можливості, які вони приносять мені. Я вітаю мудрість, яка приходить із досвідом. Я приймаю те, що є, і те, що буде. У кожної пори є свій час, і жодна пора не є вічною. Я починаю кожен день з чистого аркушу та не тягну минулі тягари за собою. Я сильний. Я зосереджений. Я стабільний. Я в безпеці. Я заслуговую на любов. Я оточую себе позитивом і добротою. Я маю силу контролювати свої емоції. Мене не стримують страх, сумніви чи розчарування. Я звільняю себе від страху перед невідомим.
Я не обмежений ідеєю того, ким я повинен бути. Я приймаю рішення й визначаю, ким я хочу стати. У кожному моменті я маю свободу вибору. Я не обмежений теперішніми обставинами. Я можу відпустити. Я можу прийняти. Я можу змінюватись. Я можу відкрити своє серце. Я можу обрати. Я можу пробачити. Я приймаю минуле як історію, а майбутнє як невідомість. Мій час і енергія найкраще витрачаються в теперішньому моменті, щоб підготуватись до майбутнього. Я сильний і я переможець. Кожен мій досвід зміцнив мене. Я можу витримати. Я можу піднятись. Я можу пробачити. Я можу відпустити. Я можу йти вперед. Я нагадую собі про міцний фундамент, який я побудував. Фундамент віри, стійкості та сили. Я впевнений у своїх можливостях. Я маю все необхідне, щоб подолати будь-які перешкоди. Я цінний. Моя цінність не залежить від досягнень чи дій. Моя цінність – це любов та прийняття себе. Я зосереджуюсь на тому, що наповнює моє життя, а не виснажує його. Моя енергія відновлюється.
Я слухаю своє тіло і дякую йому за все, на що воно здатне. Я вдячний за свої очі, руки, ноги та розум. Я ціную всю красу цього світу. Кожен день – це нова пригода, сповнена нових можливостей. Я сильний, і жодна невдача не похитне мене. Я відпускаю тривоги й страхи. Кожен вдих наповнює мене спокоєм і гармонією. Всі почуття тимчасові. Всі вони минуть. Я обираю спокій. Я відпускаю контроль над тим, чого не зможу змінити, і зосереджуюсь на тому, що можу. Я вільний від болю. Я на шляху до зцілення. Я зростаю у своєму темпі. Мене підтримують ті, хто мене любить. Я керую своїми почуттями й обираю щастя. Я гідний. Я коханий. Я більше, ніж обставини, що мене оточують. Я щасливий і я зцілююся. Кожен день – це новий початок. Я в спокої. Я цілісний. Я є доказом того, хто я є і чого заслуговую. Мені не треба заслуговувати любов та повагу. Мене вже достатньо для цього. Я відповідаю за себе. Я в безпеці та оточений любов'ю і підтримкою. Я зростаю. Я змінююсь.
Мене розуміють, і моя точка зору важлива. Я цінний, і я корисний. Я добре відпочиваю і готовий до нового дня. Кожну ніч я відновлююсь і готовий до нового дня. Я не поспішаю жити своє життя. Я поєдную швидкість з покоєм. Я приймаю зміни і нові можливості, які вони приносять. Я вітаю мудрість, яка приходить із досвідом. Я приймаю те, що є, і те, що буде. Коли я відчуваю страх, я живлю довіру. Коли я зосереджуюсь на своїй меті, я стаю безмежно сміливим. Слова можуть мене зачепити, але не визначають мене. Я обираю, як пройти через успіхи й виклики, битви й благословіння. Я переможець. Я заземлений. Я зосереджений. Я стабільний. Я гідний любові.